І сьогодні за відсутності портів Миколаєва, Херсона, Крима, там, Запорізької області, там, до Донецької області, звичайно, сьогодні це єдиний логістичний хаб, єдині ворота на вхід і вихід. Я маю на увазі експорт, і експорт, імпорт, е, вообще взагалі в Україні. Тому сьогодні Одеса – це та ниточка, яка, по суті, там підтримує на більше ніж п'ятдесят відсотків, я в цьому впевнений, всю економіку країни. Тому що з запуском портів е, маса підприємств, крупних підприємств в Україні запрацювала. Тому сьогодні Одеса – це, я думаю, що та область, яка відіграє п'ятдесят відсотків взагалі існування економіки країни. Приватні підприємства дуже потужно з літа двадцять другого року почали поновлювати свою роботу і дуже було багато зареєстровано нових. Коли провели аналіз такий поверховий, то зрозуміли, що багато підприємців, підприємств переїхали з інших регіонів. Різні, різні напрямки, різні бачення, але за рахунок в тому числі них. І, звичайно, самі в Одесі, самі наші мешканці регіону також підлаштовуються. Це завжди в Одесі, в Одеському районі завжди це було. Підлаштуватися для того, щоб якщо гроші, гроші лежать на дорозі, то чому їх не підняти, не конвертувати в бізнес.